Всіх вітаю, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Друзі, підписники, люди, просто проходящі, <laughs> дивлячися. В мене для вас є, ну, для вас унікальна, можна сказати, можливість. Є можливість придбати вже готову дорослу птицю на своє господарство, що саме головне, здорове, в надійного продавця. Не то, щоб там, знаєте, де попало, в кого попало, а іменно, що з гарного господарства. Продають курей, є чубаті, волохаті, <laughs> бородаті, гарні несушки, квочки, і всі виведені з-під квочки, всі сідають на яйця, дуже гарне господарство, качки мускусні, важка лінія, гуси, боже, що там ще, кролі, крольчихи, кроленята, гусенята, каченята, малі, більші, курчата з квочками, бентамки, всі різні, всі, що хочете, все можна придбати. Якщо ви проживаєте десь в Київській області, або у вас є змога під'їхати до Київської області, бо тому що це, на жаль, лише самовивізом. Птахів ніхто відправляти не буде. Це не в мене, це в іншої людини, яка займається птахами, яка тримає своє господарство, але по обставинам вимушені розпродати зараз все своє господарство, а господарство велике. Тому я підписник цієї людини, в неї є теж канал на YouTube. Я один час дуже, ну, як сказати, усердно, не усердно, слідкував. Мені подобалося, як розповідають по відео, дуже такий добрий, приємний посил з цих відео йшов. Мені подобалось дивитись. І я зараз побачив, що людина розпродає, і бачу, що не від гарного життя це трапилось. І вирішив, можна сказати так, допомогти. Я написав в особисті, спитав, чи можна я зніму ролик. Мало ли, ну, можливо, хтось взнає і комусь якраз саме зараз. Бо зараз саме час, щоб готуватися до інкубаційного сезону, бо ви самі знаєте, що пташку зараз заведеш, потім дорослу пташку ніхто вам вже в сам сезон ніхто не продасть, бо всі вже самі і на інкубацію, і на то, і сьо, а зайвих вже всіх поприбирають і нікого не лишать. Ну, ви ж розумієте. А зараз саме гарно придбати і мускусних качок великих, вже собі сім'ї можна скласти. Гуси так само парами і не парами, бентамки. До речі, бентамки – це дуже чудова пташка, це курочки маленькі, які обов'язково сідають на яйця, Дуже гарно несуться, гарні мамки. Ну, за сезон і не один раз вони можуть сісти на яйця, ну ви розумієте. Так само кури, там всякі різні. От по відео, що я дивився, всякі різні, які є. Качки, ну ви розумієте, кролі, кроленята. Тому, якщо ви хотіли собі таке завести чудо і не гратися, бо зараз, ну, зараз інкубувати трошки вже запізно, ще треба хоча б пару місяців почекати і можна починати знов, щоб гарно війти в інкубаційний сезон. Можна собі придбати зараз якраз на стадо, на батьківське стадо гарних гарну пташку в господарство. Тому я залишу інформацію в описі до цього відео. А якщо ви собі задумаєтесь, що вам таке якраз потрібно, то, будь ласка, звертайтеся, бо пташка дійсно ухожена, гарна, здорова. І пташка, і кролі, це ж теж, це ж не пташка, але ви розумієте. Індики ще, там індики ще є. Про індичат я щось не пам'ятаю, от індики точно були. Може, індичат вже немає. Ну, ви поняли. Боже, треба, коротше, я тут фотографії такого понакладаю, щоб ви могли поняти і собі зрозуміти, що саме для вас потрібно. Тому що, ну, зараз, на жаль, таке життя, що тримати багато птиці, та взагалі тримати якесь господарство. Хтось тільки починає свій шлях, хтось вже не в змозі цього робити. І всякі бувають в житті обставини, через які приходиться робити той чи інакший вибір. Але це все живі створіння. Звісно, можна було б, як то кажуть, порубати все господарство, там закласти морілку, але людина хоче, щоб пташки її жили, і їх підопічні, щоб в них продовжувалося життя, щоб вони приносили людям користь, можливо, вам, щоб була користь. Тому якщо у вас є таке велике бажання придбати собі гарних курей, індиків, гусей, качок, каченят, гусенят, курчат. Там недавно ви написали, що в неї сиділа качка на яйцях, і якась курка залізла, піднесла яйце, то за 2 тижні ще до вилупу каченят в неї <laughs> курча одне вилізло, то писала, бачив в Фейсбуці, що заберіть, люди, <laughs> добрі люди, кому треба, може в когось курчата вилізло, одне курчатко, чубато, бородати, нога, волохаті лапи, таке смішне, хороше. Каже, приходжу, а воно там по качці вже бігає, вже таке активне, вже це. Каже, ну що, і куди його одного, якщо взагалі вже нічого не треба, то ви розумієте. Тому, якщо у вас є така можливість, то Звертайтеся. Ну, це з єдиною умовою, що це якщо ви зможете самі під'їхати в Київську область, а не передавати ніхто не буде. Це є головна умова, тому що нема ні змоги, ні часу займатися тими перевезеннями, шукати той транспорт. Ну, ви розумієте, що живе створіння передавати не так і легко. Тому якщо у вас є така можливість під'їхати і взяти собі, то це буде дуже чудово, це буде дуже велика допомога з вашої сторони для людини. І ну, сподіваюся, що в них все буде добре, що це тимчасово, тому що. Так що такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.